Всім привіт! І сьогодні я, як і обіцяв, зроблю огляд на колоду, за яку ви проголосували. Нею стали доволі класні імерсивні Скоя'таелі. Якщо коротко почати про їхні правила і особливості, то більшість із них повторюється. А їхня особливість колоди – це те, що на початку кожного раунду ми можемо обирати, ходимо ми чи ходить суперник. Я завжди надаю перевагу тому, щоб ходив суперник, бо так ми будемо бачити на крок попереду, що саме він робить, що саме він планує. І відповідно подумати, чи хочемо спасувати і віддати цей раунд відразу, чи хочемо все-таки грати. Про всі інші особливості колоди поговоримо далі, вже по ходу карт, які я зібрав в готову колоду. Найулюбленіший мій лідер – це Франческа Фінбаяр Прекрасна. Що вона нам дає? Те, що ми беремо на початку гри не 10 карт, а 13. На жаль, не маємо права заміни, але просто скидаємо дві карти з руки. Тобто, ми маємо вже одразу не як суперник 10 карт, а 11. В цій колоді немає шпигунів, окрім одного, тому цей лідер, як на мене, найбільш універсальний. Також хочу зразу сказати, що найулюбленіший мій підбір колод – це робити колоду універсальною. Але якщо ви граєте і точно знаєте, чим буде грати суперник, тоді можете сміливо будь-яку колоду в цій грі переробляти під колоду свого суперника. Тут це можливо зробити. Я ж покажу більш такий універсальний варіант. Дві карти, які дають нам доволі багато сили, це Деніс Кранмер і лучниця із Долу Блатани. Я їх завжди беру з собою. Один мечник, другий лучник – це дуже класно комбінується, дуже класно можна застосовувати в різних раундах. І є великим плюсом те, що у цій колоді аж 4 цілителя. Це 3 лікаря Гвенкара і герой Йеннефер із Венкербергу. А якщо ми розігруємо будь-якого цілителя, а в нас на полі вже є Деніс Кранмер або лучниця із Долу Блатани, у нас це прописано в правилах, що оцим двом картам за кожного розіграного цілителя плюс 2. Це доволі крута здібність, яка дуже класно може допомагати і давати таких додаткових очок. Так, я відразу буду розкладати те, що ми маємо. Далі у нас є полювачі з Долу Блатани. У нас є і інші карти, які можуть мати братерство, тобто виходити відразу, коли розіграна одна карта, ця виходить з руки або з колоди. Але, як на мене, ці дві карти більш зручні, бо їх лише дві, і вони мають право вибору або лучник, або мечник, що доволі зручно в бою і більш динамічно ми можемо підлаштуватися, ніж брати інше братерство, яке може бути або тільки в лучниках, або тільки в мечниках.
Ось. Далі, магагамські добровольці. Теж дуже прикольні карти для мечників, тому що вони мають здібність, зв'язок. Тобто разом їх розігравши, ми маємо вже по 14 за кожного. Відповідно, якщо ми використаємо бойовий горн, це буде взагалі вау, класно, бомбезно. Їх теж я люблю дуже часто брати з собою в колоду. Далі в нас є карти з різними здібностями, по яким ми пройдемося окремо. Філавандрель і Яевін мають ось таку чудесну здібність. Читаємо, як вона у нас описана. <clears throat> Спритність. Покладіть у свою лінію, і в кінці раунду перед підрахунком очок ви можете поміняти лінію цієї карти. Наприклад, якщо в нас в якійсь лінії розіграний бойовий горн, а ми боїмося, що нас суперник стратить або виконає вбивство, ми кладемо цю карту в іншу лінію, і суперник уже має зразу думати, що в кінці раунду ми перемістимо цю карту в будь-яку лінію, де нам зручно. Тобто тут можна вибрати будь-яку лінію, розіграти її, а в кінці раунду при підрахунку очок, тобто вже ніхто не може ходити, ми її перемістимо. Це дуже іноді навантажує суперника, і він має весь час це прораховувати і пам'ятати, що ми це обов'язково зробимо. Плюс це реально класний маневр не втратити карту і отримати від неї в кінці по максимуму. Барклай Гейльс – це стандартний бойовий горн, такий як любисток на мечників. Іноді дуже-дуже приходить на допомогу, тим паче в комбінації з цими магагамськими добровольцями чи польовачами з Долботани. Так, поїхали далі. Два вбивці, які я беру завжди з собою. Ріордаїн дуже класний персонаж тим, що можна ним кіляти дуже багато мечників. Тому що багато мечників з великою силою є у більшості колод. А ось Шіру використовується мною набагато рідше, але, наприклад, дуже класно проти колоди Темерії. Він може знищити цілу стопку баліст, катапульт за один хід. І суперники часто забувають про те, що є отака чудова карта, як Шіру з вбивством у колоді Скоя'таелей. Взагалі, помітив, за Скоя'таелей дуже рідко грають, бо бояться застосовувати їхні здібності, бо вони не мають багато і шпигунів, не мають багато братерства, не мають багато зв'язків. Але, як на мене, в них все чітко збалансовано, що дає дуже їм велику універсальність. Ось. Нагадаю, що вбивство – це не страта, і воно діє лише коли в суперника більше ніж 9 в ряду.
Така чудова карта, як кадет бригади Вірхет, може застосовуватися в дві лінії за нашим вибором. І вона є опудалом. Тобто ця карта є, можливо, для вас четвертим опудалом в вашій колоді. Що є дуже класним, якщо ви граєте проти тих, хто мають багато шпигунів, або я її використовую найчастіше, щоб забрати на руку одного з лікарів-гавенкерів і застосувати собі ще одну карту зі здібності цілителя. Це дуже класно. Мільва — це карта, яка для мене більш є просто канонічною після прочитання книжки, яка дає нам наснагу по +1 в ряді. У нас є доволі багато лучників, і я можу застосувати її, наприклад, щоб навіть просто отримати пару додаткових балів з лікарів-гавенкерів, лучниці Долблатани і так далі. Тобто чисто така класна карта в колоді. Сюди її відкладемо. Далі варто згадати про новий підтип карт, які з'явилися в цій колоді Скоя'таелів, це засідка. Коли ми граємо супернику в лінію, і він покладе туди будь-яку свою карту, то ми отримаємо плюс 2 карти на руку. Також засідку, якщо я не помиляюсь, зараз перевірю, ми можемо розіграти і на свою половину поля. Угу, так, саме так. На свою або суперника. І якщо цю карту, яка є звичайною, суперник може собі забрати на руку і використати проти нас, то цю героя він ніяк вже не забере. Але я зустрічав багато випадків, граючи за колоду Скоя'таелі, коли я кидаю супернику, або суперник кидає мені, і можна просто в першому чи другому раунді спасувати і не дати супернику використати цю засідку. Тому я обожнюю використовувати її, коли суперник вже розіграв, наприклад, одну з карт зв'язку. Наприклад, це буде виглядати так. Він поклав свою лінію, я кладу йому. Це вже останній раунд, він хоче максимум витягнути сили, і йому доводиться в будь-якому разі використовувати ще одну карту зі зв'язком. Тоді і застосовується моя засідка, і суперник уже не спасує. Таким чином ми по максимуму отримуємо від цієї карти. Для заповнення колоди я люблю брати ще два героя, Геральта і Цирі, які дуже класно прям зроблені по дизайну в стилі Скоя'таелі, Олісу Брокелон. І, звичайно, єдиний шпигун Авалак, який є в цій колоді. Ось таким чином, набравши 22 карти в колоду по мінімуму, я найшвидшим чином отримую карти, які мені потрібні базові для поєдинку. Нагадую, що за допомогою нашого лідера ми маємо 13 карт на руці, 2 скидаємо і маємо вже 11. Якщо нам випаде ще чудовий Авалак, це буде взагалі супер. Якщо нам випадає одна з карт які мають братерство, просто зразу знаємо, що одну ми відкладаємо, бо ми і так її отримаємо. По спецкартах дуже люблю в цій колоді страту, вона дуже класно діє, але треба зважати на свою половину поля і не грати зразу такі карти, як Лучниця, Деніс Кранмер або Махагамські добровольці. Їх залишити на потім. Навіть останнього разу пробував за допомогою страти знищувати шпигунів і піднімати їх одразу медиками. Стратегія вийшла дуже успішна. Беру три бойових горна, вони тут ніколи не завадять. Мені з ними дуже комфортно грати в цій колоді. Беру два опудала, на всякий випадок можете брати три, якщо знаєте, що граєте проти Нільфів чи Темерії. І беру одну погоду, відповідно в залежності від того, проти якої колоди я граю. Останнього разу, якщо не помиляюся, грав проти Нільфів або проти Реданії, і там суперник дуже любив лучників. Тому туман мені, імла дуже-дуже прийшла в нагоді. Виходить, у нас в мене підібрано 9 карт. 6, 7, 8, 9. І за необхідності ви можете взяти 10-ту будь-яку собі до цієї колоди. Ось така моя колода Scoia'tael, ось такий план дії максимально успішний. Я ще додам фото для зручності того, щоб ви собі могли теж скласти таку колоду або її переробити під себе. Всім дякую за перегляд. Гарної гри!